Іду звідти і чую розборки в маленькому Токіо. Каже, киває він мені.
Так накивує на мене. А що йому? Дівчат, каже, де подівала?
У нас переселення.
Хух.
Вікусю звідси забрали, а барана сюди на ніч, бо до цього часу він у нас ночував на дворі. І день, і ніч був на дворі.
Так мало того, що йому холодно, так він же висловлює свою таку тривогу, що чуть на кілометр кругом свого двора.
Що його самого оставили на ніч.
Учора ввечері вже об 11 годині виходила, приходила в оцей сарайчик дивитися ж на ягницю,
Іди. А я о 8 вечора приходила.
бо лягаєш же спать, так тіло спать хоче, а в голові думки, а мо там уже навела, а вони мерзнуть, а вони мокрі. Прийшла, глянула, вона лежить тихо, спокійно. А він же почув, що я вийшла, і начав, 11 вечора, а він начав усю вулицю будоражить, всі собаки гавкать.
Так що
Дме його й дме.
буряк поїв на дворі, а тут он сіно. Той ящик забрали ягниці
Побігаєш, ляжеш і тут. І тут холодно.
і спав.
Це такий сарайчик слабенький він. Треба, я казала діду, воно тут і мінвата, чи я не знаю, що там.
Там тепліший. Ага.
І оце то і шифером вже вкрите, я казала діду, сей год отутечка чимсь підбиті знизу, шильовкою чи хоч чимсь поганеньким, і то буде затишніше. Як дуже великий мороз, так водичка в відрах замерзає.
От це перший баран на цьому дворі такий харизматичний. У нього таке вираження морди.
Ну, все рівно ж тепліше, ніж на дворі. Як сьогодні ж було мінус 15, так це ж небо й земля, тут же і затишніше.
І сквозняку, головне, нема.
І сквозняку немає. Все-таки хай воно й овечка, ну йому ж теж холодно. А тоді ще якби мовчало, а то ж хай Бог милує, ну не своїм гласом.
Вдень то овечка була з ним, ягниця. А сьогодні не було.
Сьогодні не було вже з нею, сьогодні я вже не випускала вранці, бо бачу, що вона ж така
Да, щось вона, отут я її зразу сіна поклала, поки не перегнали. Бачу, що вона дуже слабо до їжі. Вона така неспокійна, чого може буде.
ось, ось, ось.
Зажала.
<laughs>
Ось-ось. <laughs> Зажала її, отам потрогала, вим'я в неї дуже налите вже.
Да?
І молозиво. Даже зразу з першого разу нажала й молозиво з дійки.
Хлопці кучеряві.
Да тут твоя подруга.
Він уже понюхав, він уже до хвилечки дійшов, привітався з нею, каже, ти тут і я тут.
Ага. <laughs> Я тут.
<laughs> І будемо ми тут.
Будете тут. Ми зараз підемо, він заспокоїться.
Він заспокоїться, бо він був у цьому станку і знає, що це таке, і він чує запах другої вівці, а як?
А ну потрогай вуха холодні.
Ану. Та теплі я ж брала за ухо, від себе оттягувала, бо накивував бить мене.
Теплі. А. Так, що тут? Молодіж. О, сіно їдять.
Не голодні.
Ці тут будуть. Ну таке, чи вже трошки підросше ягнятко, чи новонароджене.
Да, новонароджене тут як народиться, да годину-дві не прийдем, так туго йому буде. Холодно. А це вже обсохші. Це вже хлопці хоч куди. Що невеличкі, так і мама ж невеличка.
Соломка сухо.
Що ж із тієї мами, от горшка три вершка, господі.
Сіно вже їдять. Трошки провітрилися. Дали буряк да без дерті. Так вона
А добавила саму картоплю варену, так як учора.
закрутила носом.
Ну, поставили під сіном, сіном прикидала. Схоче, як голодна буде, поїсть.
А води чимало випила, он принесла так.
Голоди не такі діла творить.
Ну, диви, якийсь сіно малий узяв.
Їстимеш усе. Колись давно люди добрі, як були ще ми молодими з чоловіком і тримали птицю. Він на тракторі працював день у день, ферму годував, вихідних ніколи не було і відпустки також не було. День у день на такий трактор ніхто з трактористів не хотів сідати на підміну. А я працювала на фермі. І коли ввечері сідали їсти, там всі гуртом, бо в обіди хто коли. І в мене чоловік так, як м'ясо з птиці от зутяти, шкірочка жирна, відкладає, я цього не їм, я цього не їм. Вибирав де пісненьке, ну ладно, так і бить. Уранці хто що поснідав, діти в школу, ми порозбігались по роботах, прибігаю я люди з ферми, і посуда не мита вечірня стоїть, бо ні топ, ні вар, не де, бо він же той побіг на роботу, діти в школу, а треба ж ні газу, нічого, треба ж грубо розтоплять, воду гріти, посуду ту перемивати, і їсточки щось варить.
Ні топ, ні вар.
Так от те, що з вечора не доїли, і пісне м'ясо де залишилося, і оті шкурочки, ой, скибку хліба да цибулинку, так з'їси, як за себе кинеш. А зараз уже стали перебирати харчами. І те не те, і те не те.
Це ви вже сіно так їсте.
Так оце і ягниця. Сьогодні не поїсть, завтра доїсть.
Так, сходим, глянем туди. Все.
Все, я вже більш не заходжу. У барана вода стоїть.
Все, Шоні Джоні. Надіюсь, ти не гекатимеш.
Сіна не розкидай.
Все, он диви.
Друг ти.
Дивись.
Жалко ж і різать. Ну, як же отара без хазяїна.
Жалко.
Всяка та й отара невеличка.
Жалко.
Ну, для нас цього досить, бо з рук годувати теж усе дуже тяжко. От, для нас досить. Треба буде більше, більше залишимо. Овечок, я вам скажу, швидко розвести.
О.
Дуже швидко.
Ось двоє народила.
Вівці це так.
Цьогоріч три вівці на окот, а на той рік отих дві оставимо, Варвару і білочку. Буде п'ять вівців на окот.
Та кожна по дві.
А по двоє проведе, от вам уже і 10. А ти ж їх 10 не будеш держати. І підуть на м'ясо вони.
Угу.
Якусь стару вибракуєш, якщо буде в цьому потреба, якусь молоду залишиш. Вівці живо вони розводяться. Дострибався, так щось ножка болить.
Ага.
Стрибав там, бігав, як дурак.
Може, попав, воно там позамерзало. Може, між пальчиками там ніжненьке таке. Ну чого, веселенький, все нормально буде. Поїси да й ляжеш.
Да. Там тепленько, не мокро, тут вичищене, підослено.
Все. <laughs> А Вікусю нашу ми ось переселили. Зробили ось тут, де липка стояла, такий загін. І тепер вона тут буде. Ну що, ви вже обнюхалися? Тобі їх не видно, звичайно.
Не видно, ну по голосу почула, що ягниця тут є.
Так то ж її мамка.
Да?
Ну, бійка, це ж її мамка.
Що, моя хороша?
Ну, така вона, дивися, вона неспокійна, в неї очі блищать. Вона.
Нічого, тут хоч і сама, хоч і прийдемо невчасно, ну тут.
Оце мене єдине, що смущає, оце великі оці прогалятини.
А може просто із середини щиту так поставимо, якщо вже народяться і будуть цікавляться оцими дірками, а мо вони не лізтимуть до цього. Ну, мо вони такі розумні, що вони не цікавитимуться.
Ага, розумні. Як навесні застрявали. Як навесні застрявали в кормушці, отам із травою.
Ну, щось зробимо, щось зробимо.
От подивись на неї, от понаблюдай за її поведінкою. Вона така, вона й там себе так вела. Бачиш?
Неспокійна вона, в неї вже, мабуть, йдуть потуги.
Вона неспокійна. Вона сіном не цікавиться майже, трохи води випила. Сіна вона дуже мало з'їла, он лежить, ото її сіно звідти принесли. І живіт у неї, наче мені ще дужче опустився. Ну, будемо ходити наглядати. Саму не оставимо.
Вчора я ходила, сьогодні ти.
Я вчора теж ходила о 20-й.
<laughs> Я знаю,
То я заснула просто вже о 22-й <laughs> з лишнім.
що ти ходила, хіба я не знаю.
Будемо наглядати. Ні, так заберемо феном висушимо, я вже думала. У хаті.
Нічого.
Бо
Все буде хорошо.
ну така вона. І ти знаєш, я її там зажала, вона пошти не пручалася, вона як відчуває. Ну, видно по ній.
Стояла корова Липка на цьому місці, одна Липка, мама Липка, тоді доця Липка, тепер овечка Вікуся.
Вікуся.
І цьому раді, спасибі Богу, що є.
А я зайшла оту випускати, що з двома з хлопцями, вона ж там ще була. І вона один раз обізвалася, але в неї взагалі не такий голос був. Вона обізвалася, як до ягнят, наче.
Дай Боже, поки
В тому році в неї
до, до нашого сну ти туди розродишся. Да, моя хороша?
до півночі.
Моя маленька, я тобі співчуваю.
Це вона з другим котом, в тому році в неї було двоє.
Нічого, маленька, воно попустить.
Баранчики в неї були. <laughs> Ну, ягниця до дітей непогана. До обох. Мама тут твоя, менші сестрички також тут. Всі в одній палаті.
Тут ще, де ти стоїш, батько, викидають оце все.
Старий поміст.
І навесні по теплу ще один станок зроблять, щоб було для вівців.
Ну, це поведінка нетипова. Дарма, що загнали в нове місце, вона б брала б і їла сіно.
Моя хороша. Або дуже мекала б, бо місце їй незнайоме, вона в цьому сараї не була б сама так.
Да.
З мамою, да, а
Вуха назад відводить.
слухає сама себе. Моя ти хороша.
Чого вона така неручна, не знаю. Всіх тіскали однаково.
Ні, вона ні.
Отаке в нас переселення.
Ой, Боже мій. Надія на одного Господа Бога. Як Бог запланував, так і буде. По-нашому ніколи нічого не буде. Як не старайся.
Угу.
Думаєш, що буде отак краще, а зробиш, а воно виходить ще хуже.
За коровою ходив, переживав, як телиця ходиш і тиждень.
Ну, ти знаєш, що корова телилася, що вівця така, що ось-ось, а відчуття тривоги одне й те саме.
І теж пережив те саме.
У голові оті метелики, оті думки літають, думаєш, аби все добре, аби все добре.
Те саме.
Я як у 22-му році в лютому місяці почалась така ситуація в державі і розстелилася корова. І не відійшов послід, не щистилась сама. Телятко народила, а місце з-під телятка не народжується і все. Я телефоную до своїх ветлікарів, які у селі в нас у господарстві великому, дійному. Я телефоную і запитую, ну що мені робити, хоч порадьте, якщо вам не можна приїхати, то хоч порадьте, що мені робити. Бо ліки ж міняються, з року в рік ліки нові. І чи моїй що вколоть, чи що. От. Вони сказали, які колоть ліки, як з нею поводитись, нічого не займайте. От. А ми приїдемо на шостий або аж на сьомий день. Так вони роблять у своєму господарстві, у нас молочне тут підприємство. І так і людям ми робимо, щоб не травмірувати там усе всередині, воно трошки підгниє і вийде. Господі, а мені ж не втерпеш, думаю. Пройшло день, два, три, знов телефоную, да вибачаюся, да знов просю. О, кажу, бо ще така ситуація в державі, да ще корову таку загубить. Ну, в конце концов, воно все вийшло, все вийшло добре. Я більш не телефонувала, вони приїхали без мого нагадування, все це діло зробили. Хай їм Бог.
Ми її кололи, як казали нам.
Так. Хай їм Бог помагає таким людям. Що зараз же у селах така ситуація, що ні до кого й обратитися. Є ветлікарі, і в сусідньому селі телефонувала. І, ну, це ж треба і поїхати, і привезти, і відвезти.
А хто хоче оцю нервотрьопку переживати?
У мене доця вже за ветлікаря.
Вообще? Ага.
Як корові треба дати укол, спасибі Богу, вона. От свиням, ну свиням і дуже, дуже важко дати.
Я боюся. <laughs> Свиням я боюся.
Свині воно і гавкає, і стрибає, а корова.
Корові дам.
Були такі корови, що давала, так і ногою не тупала, а були такі, що і на стінку дралися.
І на стінку лізла. Тільки гляне, що шприц у руках, все.
А давала, а давала. Більше старалися самі. Так що хочеться, щоб усе було добре. Прийдеш об 11 вечора, а тут уже ягнята бігають.
Угу.
І все. І все.
Дай Боже, щоб так було.
Ну, то вона так помочилася і все.
Ні.
Ну, сільські хазяїва, сільські жителі, хто тримає господарку, ті привичні люди до такого, бо без цього ж ніяк не обійтись.
Ну, видно, пані.
Квочка курчат лупить, і то ходиш, заглядаєш, да переживаєш, думаєш, да хоч би, да все, да те. А як отакі народження іде.
Ну, в неї проти учорашнього в неї дуже живіт упав.
У 2001 році у мене за сутки, ще на старому дворі ми жили, у травні місяці, добре, що тепло було, за сутки, не за день, день і ніч. Три свиноматки налупило 33 поросят. За сутки. Ми з дідом спати не лягали взагалі.
А свиня то взагалі ризиковано. Боже, хто з міських да не зна.
А була така свиня, що починала родити поросят і неспокійна така, дуже неспокійна. Чоловік до неї зайшов, я до такого, хоч і на свинарні працювала, але я бачу, що вона не в собі, так сказати, я до неї не заходжу. А чоловік же, я да ось зайду, кажу, не йди, бо буде лихо. Він зайшов, так вона як схватилася, а станок узяв за собою, закрив хвірточку. Так вона як схватилася, так він через той станок, і вона чуть за ним не стрибнула.
Свині дуже агресивні бувають, так що.
Аби не вискочив, так з'їла. То добре, що ще так у нього хватило здоров'я перескочить через станок.
Угу.
Ну вона його не вхватила, ну вона живо схватилася і не те, що вона по свинячі, вона так, хай Бог милує, наче гавкала на його.
Да, будуть у нас ягнятка, у неї й дихання неспокійне.
І так ми її продали на м'ясо. Да.
Ти подивись, як живіт здимається. Живіт опустився ще дужче.
Сільські люди до цього не те, що приучені, а привикли.
Ну, щас.
Привикли до цього, звикли. Бо без цього не відбувається ні одна зміна в государстві. Корову треба теж, щоб перетелилась, ягниця теж, щоб дала приплод, даром її ніхто не триматиме. Свиноматку теж тримаєш, теж треба, щоб давала приплод. Це все. Хто тримав, той знає, яка це нервотрьопка.
Ну, все, пішли ми. Наглянемо. Пізніше трохи хай вони заспокоюються.
Ай, дай Боже, все буде добре.
Онь, яка красотка лежить. Ще цих покажемо. Сіно їдять. Хтось лежить.
Бірочка, будеш? Не будеш? Будеш.
Так що ти Варвара будеш. О, а що таке? <laughs> Що таке? Ой, Боже.
Які ви хальосенькі, дівчатка.
Нічого, і баранчики піде ось тепло, будемо випускати, піде травичка. Вони під той почнуть їсти, будуть шустрити. Ну, чи це перший раз, що таке, ну, такі дрібні народжуються? Не перший.
Так а торік теж
І вигодовували. Та ще баранчики, господі.
дрібні були. Угу.
Це не ягничка, що на семено, так треба, щоб і красива, і культурна, і фігуриста була, да?
Да диви, каже, яка я фігуриста.
Ти моя хороша. Яка ти хороша тільки. Я думаю, дівчата, ви обидві будете на семено. Хочеш водички, бери, я їм вранці отак давала. Ой, вона попробувала теж вранці, ну, каже, пий.
То вони так учаться воду пить.
Да.
Що? Ти, Варька.
Дивись, дивись, як чує, що там ягниця, бачиш?
Там твоя доця там. Ага. Доця твоя там, Вікуся, твоя доця, яку ти 2 роки тому народила. Твоя доця там.
Клопітно, люди добрі, але з тим і радісно, що є у тебе надія, що буде все. І їжа, й до їжі. Раніше тримали велике господарство, бо тільки й чуть було, їздять машини, купляємо свиней, купляємо поросят, телят. А зараз же немає. Зараз хіба один раз колись проїде машина пір'я, желізо, квасоля, оріхи. Все?
Все?
Поцікався ще ти? О, так. Не хочу, каже, пий сама.
Ми пропустили нашу пряму трансляцію. Не ходили, не дивились.
Ну, нічого. Подивимося так.
Ну все. Всім пока.
Я вранці їх не випускала, бо був мороз, так сюди, сюди їсти давала, а вранці не випускала жодного.
Варвара. Що, биться будеш? Ти дивись, лоба підставляй. Ти точно дівка.
Гратися, каже, я ще хочу. Я не розумію, що таке биться.
<laughs>
А гратися, каже, я хочу.